Ми щиро дякуємо Андрію та іншим нашим захисникам. Вашою мужністю та стійкістю захоплюється весь світ.
Також чимало приводів для гордості дарують Україні і наші спортсмени. Нагадаю, цьогоріч на літній Олімпіаді у Парижі нашу державу представляли 140 атлетів, які виступали у 23 видах спорту.
І дуже потішили всіх українців 12 медалями. Серед них є і срібна нагорода, яку здобув 26-річний борець Парвіз Насібов.
Сам олімпійський призер зізнається, що ця нагорода не просто визнання його особистої міці. Він щосили боровся, аби світ побачив, що Україна є і буде завжди.
Парвіз Насібов – дворазовий срібний призер Олімпійських ігор із греко-римської боротьби. Показує медаль, яку завоював у Парижі. І вона дуже цінна, особливо зараз, каже спортсмен.
У такий тяжелий, такий важкий час, як для нашої країни, я вважаю, що ці перемоги дуже важливіші як для мене, як і для країни, як і для тих солдатів, які боронять нашу державу, наші кордони. Тому Олімпіада у Парижі для мене намного важливіше. Весь світ бачить, що Україна є, що Україна буде.
Президент України привітав борця з олімпійським сріблом та відзначив державною нагородою орденом за заслуги другого ступеня.
Насібова Парвіза Пашу Огли, срібного призера з боротьби греко-римської.
Парвізу Насібову 26. Він народився в Азербайджані, де й почав свій шлях до олімпійського п'єдесталу.
Там, де я народився, там, крім секції греко-римської боротьби, нічого і другого не було. Тому в мене вибору було небагато. Я дуже закохався в цей спорт. І в мене мої батьки, мій батько, моя мати дуже фанати цього виду спорту, тому вони завжди намагалися, робили все можливіше, щоб я йшов вперед.
Потім родина переїхала до України, облаштувалася в Миколаєві. Тут Парвіз продовжив тренування. Тепер спорт у житті хлопця 24 на 7. Олімпійський призер зізнається, тільки так можна досягти результатів.
Якщо хочеш бути кращим, ти должен робити лучше, краще других.
Парвіз Насібов – азербайджанець за походженням, а українець за покликанням. Його працьовитість і талант помітили в Азербайджані та Болгарії, пропонували перейти до тамтешніх клубів або представляти країни, але спортсмен відмовився.
У мене тут мої батьки, тут народився мій син, тут мої тренера. Тому я вважаю, що Недоречно бути в другій країні, тому що я вирос в Україні. Тому я поважаю Україну, я люблю Україну.
Своє перше олімпійське срібло Парвіз виборов 2020-го у Токіо. Цього року в Парижі йому вдалося повторити той успіх, та спортсмен зупинятися не планує.
Мрія є, я буду працювати. І я пообіцяв як сину, так і всій своїй сім'ї, що я 28-го року вірю в те, що я стану олімпійським чемпіоном.
Парвіз віддав усі сили та час підготовці до ігор в Парижі. Тепер хоче трохи побути з родиною, а потім уже буде новий олімпійський цикл, і цього разу він неодмінно принесе золото.